Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Сьогодні свято, і я вас також вітаю з цим святом. Свято Петра й Павла. Давнину вірили, що апостол Петро весь рік зберігає ключі від землі, а весною передає їх Юрію. У свято ж ключі знову повертаються Петру. І Петро зберігає їх цілий рік аж до Юрія, до свята Юрія, до весни. Зазвичай на свято Петра і Павла збирали часник. Зараз глянемо, чи в цьому році також на Петра і Павла можна збирати часник. А для цього потрібно підійти до своєї грядочки з часником і подивитися, чи піднялися голівки часника, суцвіття оці. Подивіться, а вони таки піднялися. Бачите, ще день-два і можна буде збирати часник. І дивіться, встигніть, тому що якщо голівка піднялась вверх, значить, часник достиг. Запізнитесь, головки часника почнуть розпадатися на зубки, і він буде погано зберігатися. Так що ось так. Вже пора збирати часник. Прикметна дійсно і на це свято, адже українці в цьому році раніше святкують свято Петра і Павла. Майже на 2 тижні. Ось уже білий налив майже достиг. Аромат. Я вітаю всіх святом Петра і Павла. Всіх українців, хто святкує цей день. Раніше українці святкували це свято 12 липня. Із 2024 року, в зв'язку з переходом на новоюліанський календар, українці почали святкувати його на 2 тижні раніше, 29 червня. Ось так. Така природа, небо, сьогодні тепло, сонячно. Всіх вітаю. Лаванда квітне, пахне, бджоли збирають мед, трудівниці. Ось яка краса в мене.